Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж всього тижня. Отож далі про таке. На Рівненщині чоловік помер у приміщенні ТЦК та СП. Родичі переконані, його там побили. На межі закриття і без директорки. Результати повторної перевірки Дубенської спецшколи. У Гощанському академічному ліцеї ще досі не відремонтували стіну, яка обвалилася майже рік тому. Загадкова смерть у ТЦК. На Сарненщині 33-річний чоловік помер у приміщенні ТЦК та СП. За словами родичів, вони декілька днів не могли з'ясувати, де саме перебуває Віталій і що з ним. Аж поки не дізналися, що чоловік знаходиться в морзі. Коли ж вони побачили тіло, то були вражені. Все воно було у синцях. І тому родичі переконані, що чоловік помер через побиття. Хоча в Рівненському обласному ТЦК та СП повідомили, що смерть чоловіка настала внаслідок серцевої недостатності. Цікаво, що спочатку поліція повідомила, що слідів насильницької смерті немає. Втім, після розголосу і появи в мережі відео тіла померлого всього у синцях, правоохоронцями було відкрито аж два кримінальні провадження. Зокрема, з'ясувалося, що в приміщенні ТЦК та СП чоловік провів 2 дні. Протягом цього періоду йому кілька разів ставало зле. Однак лікарів до нього не викликали. Та згідно з лікарським свідоцтвом, смерть чоловіка настала внаслідок мозкової коми та правобічного нетравматичного субдурального крововиливу. Окрім цього, цією справою зацікавився і уповноважений Верховної Ради України із прав людини. Було надіслано офіційний лист в Рівненський обласний ТЦК та СП, аби бути в курсі, на якому етапі перебуває вивчення цієї ситуації. Більше деталей знає наша Сніжана Твардовська, вона і продовжить.
Поїхав скутером у поле, а повернувся у труні. На Сарненщині у селі Городець родичі та знайомі прощаються із 33-річним Віталієм Сахаруком. Чоловік помер після того, як опинився у приміщенні ТЦК. Родичі переконані, Віталія там побили. Матір Віталія розповідає, коли вона побачила тіло сина у морзі, то воно було у суцільних синцях.
Місця живого на ньому нема. Боженьку, боженьку, все в синяках. Кажу, хіба ж він такий йшов туди, люди милі щирі. Кажу, Господи, що вони зробили? Ну, я просто не знаю, як мені, якими можна ще словами говорити.
Матір Віталія Ніна Сахарук зі сльозами на очах пригадує той страшний день. Зранку 21 серпня Віталій скутером поїхав на поле косити зілля, та додому чоловік не повернувся.
Його, кажуть, завезли в Сарненське ТЦК.
Він же ж і телефона не взяв. Я думаю, хоч би ж телефона як завести. Ці кажуть, що їдь прямо зараз, їдь, може, хоч передаси телефона. Я вже ту. Зразу ж той мить поїхала. Як я тільки туди заїжджаю до того ТЦК, вони мені сказали, що його повезли в Рівне на ВЛК.
Після того, за словами пані Ніни, Віталій ще декілька разів до неї телефонував.
Він каже, я їм сказав, отдайте хоч ключі, то вони, бо внучка ж там була на дорозі, вона каже, я й не бачила, баба, їхав, машина, ну така зелена, бус їхав, далі їхав джип за ним, і ззаду ще червона машина. Я не бачила, чи вони на ходу, чи що.
Вже в суботу, 23 серпня, матір Віталія намагалася додзвонитися в Сарненський ТЦК та СП. Проте їй ніхто не відповідав. А вже ближче до вечора, за словами пані Ніни, вона все ж таки додзвонилася та почула трагічну звістку.
Ви мені скажіть, ви можете мені сказати за Сахарука, я ж вас просила, чого ви не берете трубки, що з ним? Він мені сказав так, йому стало гірше, визивали швидку. Швидка там, що там, ну, робила, що там, і на даний час він у морзі.
Як повідомили в Рівненському обласному ТЦК і СП, смерть військовозобов'язаного настала на пункті збору для відправки до військового навчального центру. Перед тим чоловіка зупинили в селі Городець для перевірки документів. З'ясувалося, що він порушив військовий облік, бо не з'явився по повістці до ТЦК. Права на відстрочку від призову на військову службу в нього теж не було. Тож на чоловіка склали протокол і направили його для проходження військово-лікарської комісії.
Під час перебування на пункті збору для відправки до військового навчального центру 23 серпня 2025 року громадянинові Сахаруку стало погано. Терміново йому було викликано екстрену швидку медичну допомогу. Однак, на жаль, лікарями було констатовано смерть громадянина. Було встановлено, що смерть військовозобов'язаного настала через серцеву недостатність. Ознаки насильницької смерті відсутні.
Родичі заявами ТЦК та СП обурені, адже про те, що чоловіку ставало зле, їм ніхто не повідомляв. Та й у свідоцтві зазначено, що смерть настала після обіду, а родина про смерть дізналася уже ввечері. Наразі родичі хочуть добитися правди, адже у смерть чоловіка через серцеву недостатність вони не вірять.
Якщо він проходив ВЛК, то чому лікарі упустили цей момент, чому вони не побачили, що в нього проблеми з серцем? Чому вони його не госпіталізували? Чому вовремя вони не надали швидку допомогу, хоча викликів швидких був не один раз? Чому не повідомили матір про це? Це ми теж хочемо дізнатися, бо правду нам ніхто не каже, перед нами зачиняють усі двері.
У Віталія залишилося дві доньки – дружина, мама та брат.
Діти стали заручниками конфлікту. Мова про Дубенську спецшколу. Нагадаємо, що скандал навколо цього навчального закладу не вщухає від початку літа. Батькам учнів спецзакладу у червні повідомили, що школу переносять до села Верба, що за понад 20 кілометрів від Дубна. Вони забили на сполох, адже для деяких дітей такі зміни стануть справжнім випробуванням. Втім, тоді батькам вдалося відстояти школу. І от з'явилася нова загроза. Цього разу після перевірки закладу на готовність до початку навчального року. Її спецшкола провалила. Комісія виявила ряд недоліків, які, на думку директорки закладу Тетяни Куцелі, легко усунути. В результаті було призначено повторну перевірку спецшколи на готовність до початку навчального року. А в закладі почали активно усувати виявлені недоліки, аби у вересні діти із особливими освітніми потребами могли приступити до навчання. Однак повторна перевірка завершилася ще більш неочікувано. Директорку закладу відсторонили від обов'язків та розпочали службове розслідування. І знову питання, чи розпочнеться навчання в закладі. У цій ситуації розбиралася наша Валентина Захарчук, вона й продовжить.
Діти можуть залишитися без школи. 26 серпня 2025 року комісія Департаменту освіти і науки Рівненської ОДА повторно перевіряла готовність Дубенської спецшколи до навчального року і визнала її не готовою до початку навчання.
Щодо повторного прийому готовності спеціальної школи в місті Дубно, то закладу рекомендовано розпочати освітній процес у 2025-2026 навчальному році за дистанційною формою здобуття освіти або шляхом використання технологій дистанційного навчання, провести повторний огляд готовності до 30 вересня 2025 року.
Ба більше, Департамент освіти і науки Рівненської ОДА звернувся до Рівненської обласної ради з вимогою відсторонити директорку та провести службове розслідування. Причина – перебування ймовірно хворих на ковід дітей поряд зі здоровими, а також недотримання санітарно-гігієнічних процедур.
Під час виїзду у спеціальну школу в місті Дубно для здійснення повторного прийому готовності виявлено, що в ізоляторі закладу освіти перебувало троє здобувачів освіти різної статі, які є на повному державному утриманні. Директорка закладу освіти Тетяна Куцеля усно пояснює перебування здорових дітей в ізоляторі намаганням дотриматися порядку у пансіоні.
Я намагалася розповісти перевіряючим, що двоє з них знаходяться виписані з лікарні, бо були хворі на ковід. Але діти були переведені до медичного пункту, зокрема в ізолятор, тому що у спальні Ми лакували шафу.
Тетяна Куцеля розповідає, перевірка загалом тривала близько 5 хвилин. Актів із її висновками вона не бачила. До того ж, з її слів, недоліки, на які вказувала комісія, а саме потреба реконструкції харчоблоку та пральні, не нові. І вона неодноразово зверталася щодо них до Департаменту освіти і науки ОДА та Рівненської обласної ради. Втім, з її слів, кроків до вирішення цих проблем не було. Додала, про вимогу департаменту провести службове розслідування дізналася від діловода, а про своє відсторонення взагалі із соцмереж.
По дорозі на роботу мені зателефонував мій діловод, зателефонувала мій діловод і сказала, що прийшов ось такий лист, скинула на Viber. Я дізналася, що департамент освіти рекомендує обласній раді відкрити службове розслідування. Про те, що я відсторонена від роботи, я дізналася із Суспільного, з коментаря, який вчора був в інтернеті.
Заступник голови Рівненської облради Микола Кучерук зазначив, що комісію, яка здійснюватиме службову перевірку, вже створили.
Така комісія була створена, її очолив я, Кучерук Микола, і ми приступаємо до того, що будемо розбиратись, дивитися ці питання, які виникли. Для того, щоб комісія працювала, на час роботи комісії відсторонена від обов'язків керівника Куцеля.
Микола Кучерук додав, що школу не закриють і не перенесуть до села Верба, адже така процедура потребує тривалого часу та обговорень.
Що стосується роботи шкіл або об'єднання шкіл, так як зараз гуляє по інтернету, цього не буде, тому що тільки після того, як департамент подасть на сесію рішення про об'єднання, повинен пройти рік громадського обговорення.
Батьки стурбовані цією ситуацією. Кажуть, що для дітей з особливими освітніми потребами зміна школи чи довгий доїзд до неї – надзвичайний стрес.
У мене син аутист, йому 12 років. В нього дуже є фобія на автобуси. Коли ми йдемо десь біля зупинки, моя дитина може просто кричати, може тікати, це його треба дуже добре тримати, бо він бачить автобус. Я не розумію, як приїде автобус, мені посадити туди дитину.
Ми будемо робити все можливе, щоб зберегти нашу школу і захистити інтереси наших дітей.
У Рівненській обласній раді підсумували, що навчання в закладі освіти розпочнеться все ж таки за графіком, а всі крапки над «і» зможуть розставити після службового розслідування.
Стіна у Гощі все ніяк не дочекається квітки, а діти все ніяк не можуть сісти за парти. Мова про місцевий академічний ліцей. Нагадаємо, що у жовтні минулого року стіна у навчальному закладі обвалилася. Її після цього просто заклали цеглинами.
Та й стали чекати, коли приступлять до ремонту. Спочатку всі з нетерпінням чекали на розробку проєктно-кошторисної документації. Хоча в Гощанській селищній раді обіцяли, що до ремонту приступлять якнайшвидше, аби учні могли навчатися в нормальних умовах, а не на дистанційці чи в якихось інших приміщеннях. Та йшов місяць за місяцем, а батькам учнів обіцяли, що от-от і проект буде готовий. Так діти в ліцеї із стіною просто-напросто закладеною цеглинами і огородженою червоною стрічкою і провчилися із жовтня до закінчення навчального року. І лише в червні цього року ремонтні роботи в ліцеї стартували. Будівельники і представники Гощанської селищної ради обіцяли, до кінця літа буде квітка. Однак на календарі 27 серпня, а віз і нині там. То чи сядуть гощанські учні за парти 1 вересня і на коли ж обіцяють ту квітку, з'ясовувала наша Юлія Котляревська.
Початок жовтня 2024 року. У Гощі аварійна ситуація. В академічному ліцеї обвалюється стіна. Дітей переводять на дистанційку. Після цього ще більше півроку проходить, поки до ремонту цієї стіни приступають. В червні цього року обіцяють, 1 вересня діти сядуть за парти у вже відремонтованому ліцеї. Втім, ось так виглядає Гощанський академічний ліцей після 2 місяців ремонтних робіт та за буквально тиждень до початку навчального року. Освітній заклад ще без вікон.
Наразі триває капітальний ремонт у лівому крилі будівлі. Ремонтні роботи не завершені, на жаль. Освітній процес розпочнеться з 1 вересня. Наразі підрядник працює для того, щоб було можливим очне навчання у приміщенні нашого закладу.
У відділі освіти Гощанської селищної ради кажуть, завершити ремонтні роботи до початку навчального року завадили непередбачувані обставини.
В процесі ремонту виникли непередбачувані роботи, які потребують час для коригування. Відповідно, і час здійснення робіт теж продовжується, тому що одна робота залежить від іншої. Ми думаємо, що в найближчі терміни до холодів ми це питання завершимо, але знову ж це буде вирішувати уже коригування.
Виконроб Богдан Михайлюк зазначає, затягнувся ремонт в ліцеї через потребу в коригуванні проєкту та кошторисної документації.
Так, зіткнулися з певними рядами робіт, які потребують коригування проєкту і проєктно-кошторисної документації для того, щоб надалі нормально працювати і робити ремонт.
Нагадаємо, що розробка проєктно-кошторисної документації на ремонт в ліцеї і так тривала більше півроку. Тим часом, аби з 1 вересня учні все ж таки сіли за парти, у навчальному закладі розглядають альтернативні варіанти, як це можна зробити.
Якщо буде можливим використання центрального і правого крила, це буде очне навчання. А якщо ні, то будемо шукати інші варіанти для того, щоб діти навчалися.
Будівельники вкотре обіцяють, що за декілька місяців всі ремонтні роботи в ліцеї завершаться. Однак, справді так буде, чи знову виникнуть непередбачувані обставини із проєктно-кошторисною документацією, побачимо згодом.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» і далі ми поговоримо про таке. У Рівному через забиту каналізацію затоплює квартири і ніхто не хоче допомогти. Жителі Великого Житина майже 10 років чекали на встановлення світлофору на проблемному переході. Вже зовсім скоро на українців чекає здорожчання соняшникової олії. Наскільки? Ніхто не реагує. Мешканці одного з будинків Рівного скаржаться на те, що їхні квартири затоплює. А все через забиту каналізацію біля будинку. Мешканці вже зверталися в різні установи, проте повсюди перед ними розводять руками. То хто ж має за все відповідати у матеріалі нашої Сніжани Твардовської?
Не працює каналізація, затоплює квартири. Люди тиждень черпають воду сутками, ніхто не реагує.
Це житель будинку по вулиці Степана Бандери. Розповідає, вже більше тижня він разом із сусідами потерпають від того, що їх квартири затоплює. А все через забиту каналізацію. Пан Григорій додає, вже куди тільки не зверталися, аби зарадити проблемі, але все безрезультатно.
Ми зверталися в управлінську компанію «Житлодімсервіс», яка не реагує на наші звернення. Звернулися у водоканал, який зобов'язаний, ми платимо гроші, зобов'язаний виконувати роботи, відмовляється виконувати. Звернулися в міську раду, міська рада не реагує нічого. Обласна, звернулися в обласну раду, теж тишина, ніхто нічого не реагує.
Син пана Григорія Максим розповідає, раніше за каналізаційними мережами слідкували, однак вже кілька останніх років цього ніхто не робить.
Це не питання сьогоднішнього дня чи тижня, це вже давно, декілька років, як вона періодично забивається. Ніхто не несе відповідальність за це, особливо влада.
В управляючій компанії будинку кажуть, що врегулювати питання із забитою каналізацією не в їхній компетенції, та додають, що все владнати має водоканал та міська влада.
Міська влада повинна на сесії розглянути питання, виділити кошти на реконструкцію таких мереж, які вони не хочуть брати на баланс.
У Рівнеоблводоканалі не на камеру нам сказали, що у них на балансі цей будинок наразі не перебуває. Мешканці обурені бездіяльністю відповідних установ та кажуть, що опускати рук не збираються. Якщо потрібно буде, то справа дійде і до суду.
Знайшлася можливість. У селі Великий Житин, що знаходиться недалеко від Рівного, учні понад 10 років нарікали на небезпечний пішохідний перехід. Вони боялися по ньому рухатися, адже школярів банально ігнорували водії та не зупинялися, аби пропустити. Терпець у батьків увірвався вже тоді, коли на цьому пішохідному переході ледь не збили третьокласника. Вони почали звертатися у різні інстанції, однак обуреним батькам нічого не обіцяли.
І днями стало відомо, що світлофор на багатостраждальному пішохідному переході таки з'явився. Як вдалося вирішити цю багаторічну проблему, знає наша Дарина Черемшина.
Так, четвертокласник Руслан сміливо переходить дорогу до школи по вже регульованому пішохідному переходу. А всього декілька місяців тому на цьому місці його ледь не збила вантажівка, бо світлофору не було, а лише зебра. І коли одна машина його пропускала, інша раптово виїхала на пішохідний перехід. Тоді хлопчик ледь не опинився під колесами авто. І такі випадки не поодинокі, адже по цьому пішохідному переході діти перетинають дорогу до школи. Після неодноразових інцидентів у батьків дітей увірвався терпець.
Ми почали активно збирати знову підписи, звертатися до автодору, стукати в усі двері, щоб нас почули, тому що біду треба запобігти, а не чекати, поки вона станеться. Також ми звернулися до журналістів, було дуже багато репортажів, також зверталися до освітнього омбудсмена України.
За дорогу, яка проходить повз Великожитинський ліцей, відповідає Державна служба відновлення і розвитку інфраструктури у Рівненській області. Коли батьки туди зверталися за допомогою, то їм повідомили, що коштів на встановлення світлофору немає. Можливо було це зробити лише у разі співфінансування із громадою. І ось не пройшло якихось 4 місяців, і цю багаторічну проблему таки вирішили. Заступник начальника служби відновлення і розвитку інфраструктури у Рівненській області Дмитро Леонтіюк розповідає, на одній із сесій місцеві депутати проголосували за відповідне рішення та виділили необхідні кошти.
Власне, проект було реалізовано найголовніше за ініціативи і за співфінансування, фактично за фінансування безпосередньо територіальної громади, яка, хочеться відзначити, що в конкретно цій ситуації досить швидко відреагувала на запит суспільства, на запит, власне, мешканців і почали шукати варіанти.
На сьогодні світлофор вже встановили, і він справно працює. Ним активно користуються місцеві жителі. Загалом на його встановлення було витрачено майже 700 тисяч гривень.
Поза минулого тижня, власне, підготовчі роботи, тобто бетонування закладних. 22 серпня було встановлено безпосередньо самі опори і світлофорний об'єкт. І вчора близько 16 години вечора вже було проведено тестовий запуск світлофорного об'єкта на автомобільній дорозі Р-77 в Великому Житині поблизу ліцея, що було відповідним чином підтверджено. То світлофор вже є і він вже працює.
Ми сподіваємося на те, що водії все-таки будуть дотримуватися правил дорожнього руху. Звісно, діти все одно будуть попереджені, що в незалежності від того, що навіть якщо їм світить зелений, треба вдивитися в усі боки, тому що водії, на жаль, не всі дотримуються правил дорожнього руху, але більшість все-таки приверне увагу цей світлофор.
Також сподіваємося, що з часом водії місцеві, вони також звикнуть до того, що тут вже є обмеження руху для того, щоб діти безпечно дістались до навчального закладу.
А місцеві діти тим часом вже не так бояться перетинати дорогу цим пішохідним переходом.
В основному не особо, бо знаю, що штраф, мабуть, прилетить, бо там камера стоїть.
А ти пробував вже переходити по світлофору?
Так.
Відчуваєш себе безпечніше з ним?
Більше.
І знову українцям потрібно готуватися до нового цінового стрибка. Чи не золотою для них стане олія? Цьогорічне літо стало справжнім випробуванням для українського сільського господарства. Спека і майже повна відсутність дощів завдали нищівного удару по посівах соняшнику. Як наслідок, ринок вже готується до чергового подорожчання олії. Так, за оцінками експертів, вартість літрової пляшки може сягнути 100 гривень. Особливо непроста ситуація склалася на півдні України, де фермери звітують про майже повну втрату врожаю. У Херсонській області ситуацію ускладнило ще й руйнування Каховської ГЕС, що залишило регіон без життєво важливого зрошення. Втім, аграрні аналітики заспокоюють, хоча загальне зниження врожаю буде відчутним, повного дефіциту продукту не передбачається. У таких областях, як Полтавська, Миколаївська, Кіровоградська та Одеська, залишаються значні площі посівів, які ще можуть допомогти забезпечити країну необхідним обсягом. Однак разом з тим споживачам усе ж варто готуватися до того, що полиця з олією у магазині стане однією з найдорожчих вже восени. З деталями наша Олеся Мороз.
Саме з цього урожаю восени збиратимуть олію. Для українців вона може стати справжньою розкішшю. За прогнозами, пляшка олії може вартувати приблизно 100 гривень. На прилавках ринків соняшникова олія – один з найпопулярніших товарів. Українці звикли використовувати її чи не щодня для смаження, для заправки салатів, а також використовувати і у консервації. Та вже цієї осені пляшка звичного продукту може коштувати близько 100 гривень.
За 2 неділі на 10 гривень підросла ціна. За 2 неділі. На кілограмові на 10 гривень. На 5-літровій банці 50 гривень. На 2-літровій 20 гривень. Ось таке співвідношення.
Фахівці пояснюють, на ціну впливають одразу декілька факторів. Зокрема, це зменшення врожаю через складні погодні умови та здорожчання логістики. Водночас на світових ринках попит на українську олію традиційно високий, тож значна частина продукції йде на експорт.
Посуха зробила свою роботу. Підсоняшник – це культура, яку важко зробити зрошення, можна, але це дуже дороговартісно. І, як правило, зернові, соняшник, соя, кукуруза отримують вологу з природнього середовища, тобто з неба. А цього року під час активної вегетації, формування врожаю, кошика була надзвичайно мала кількість опадів. І та кількість опадів невелика, мала, вплинула негативно на врожай.
Покупці вже відчувають перші коливання ціни на олію, тому хтось намагається робити запаси заздалегідь, інші шукають дешевші альтернативи або ж купують менші об'єми.
Зроблю закупи, звичайно, Покладу солі, і вона може стояти трохи довший час. Наскільки я освідомлена, то я знаю, що в південних областях нашої країни дуже велика засуха і урожай <laughs> соняшника дуже мізерний. Мабуть, і з цього виходячи, бо хто ж нам, наприклад, може постачати ще олію.
Попри прогнозоване зростання цін, експерти заспокоюють, соняшникової олії вистачить всім українцям. Головне завдання для споживачів – раціонально планувати покупки й не створювати ажіотажу.
Це були всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.